Привіт.
Привіт, Дженно.
Що робиш?
Я експериментую. Кидаю монету тисячу разів, щоб дізнатися ймовірність випадіння орла кожного разу.
Хіба це не шанс п'ятдесят на п'ятдесят, адже в монети дві сторони?
О, гадаю, це логічно. Щось на кшталт ймовірності того, що сьогодні піде дощ.
Справді?
Так, або буде, або не буде.
О, Нейте, я не думаю, що шанс працює саме так.
Ніколи не кажи мені, які шанси.
Вчителі, чи ви озираєтесь по класу, думаючи, кому поставити питання?
Що ж, цього тижня активність четвергового дня саме для вас. Ми створимо ідеальний рандомайзер, щоб ви могли випадково обирати будь-що у своєму класі.
Почнемо з чогось простого – підкидання монети. Ми можемо створити числову змінну під назвою «випадковий вибір» і використати блок оператора «випадкове ціле число», щоб обрати між двома значеннями.
Гаразд. Тобто, коли ти підкидаєш монету, одна сторона дивиться вгору, або у нашому випадку в програмі, якщо обирається одиниця замість двійки, то це орел.
Правильно, але щоб зробити це трохи складнішим, ми можемо, наприклад, додати умову, яка щось виконує, яка імітує підкидання монети.
О, гаразд. Так.
Отже, давай перейдемо до додатку Sphero Edu, щоб побачити, як це виконати.
Ми вже створили нашу змінну випадкового вибору, і вона встановлюється на випадкове значення один або два. Потім у нас є блок цикл доки, який працюватиме, поки умова не буде виконана. У цьому випадку ми створимо умову за допомогою блоку порівняння. Блок порівняння буде порівнювати загальне значення з сенсора акселерометра і повторювати цикл, поки умова не буде виконана. Коли загальне значення акселерометра перевищить два джі, тоді ми дізнаємося, який результат підкидання монети, тому що блок озвучування нам це скаже. Значення один – це, це орел, а значення два – решка.
Підкинь монету. Орел. Підкинь монету. Рижка.
Дуже круто, Нейте. Отже, використовуючи цю логіку, ми можемо фактично застосувати її до різних чисел, наприклад, кидання кубика, числа від одного до шести.
Так, абсолютно. І для вчителів, скажімо, у вас двадцять, тридцять, сімдесят учнів у класі, ви можете використати ту саму логіку і створити генератор випадкових імен, використовуючи цю ж логіку. Тепер використовуйте цю ж логіку знову і знову і знову. Вчителі, ви можете самостійно пройти цю активність четвергового дня навчання. Ми проведемо вас через процес підкидання монети та покажемо, як кидати кубик. Але якщо ви хочете створити генератор випадкових імен, це буде розширене завдання. Обов'язково перегляньте це в додатку Sphero Edu і слідкуйте за новими заняттями.